Об'ємний, можливо, якась історія в нього є.
Так, дійсно, він не просто цікавий, у нього є своя історія. Почалося з історії, можна сказати, трагічної. Ось дивіться фото.
Ну, вікторину або конкурс. Зараз я загадаю дві загадки. Скажіть, будь ласка, де сам пан Володимир?
Володимир, як завжди, на роботі, працює.
Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, сьогодні ми знову в гостях у чарівної пані Світлани та пана Володимира. Доброго дня, пані Світлана.
Добрий день.
Щиро вдячні їм за гостинність і можливість знову доторкнутися до краси колекції. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Отже, друзі, ми сьогодні будемо з вами переглядати другу частину колекції господарів. Сьогодні будемо дивитися нові вироби, спілкуватися з власниками, оглядати. Можна навіть брати в руки, дивитися все. Будь ласка, ось такі вази, глечики, молочники, макітрочки. Подивіться, тут і Васильків присутній, і Запоріжжя. Але з усіх переглянутих, як на мене, ось найбільший глечик мені кинувся в вічі. Будь ласка, пані Світлана, розкажіть, що це за глечик такий цікавий, об'ємний, можливо, якась історія в нього є.
Так, дійсно, він не просто цікавий, у нього є своя історія.
Так.
Цей глечик, глечик моєї бабусі.
Угу.
А історія починається в сорок третьому році. В хаті моєї бабусі зупинилися німці.
Угу.
І після бою вони приходили на відпочинок. А один з німців любив бавитися, заспокоювати дитину малу, дочку моєї, мою маму, дочку моєї бабусі.
Так.
Він її заспокоював, бавився з нею і давав мед, бо в цьому глечику зберігався мед.
Супер.
І він її трошечки, ну не то що підгодовував, а просто заспокоював, щоб вона по колисці лежала, переставала плакати.
Угу. Ось дивіться, друзі, як цікаво, глечик з історією, має свою історію.
Так що глечик зберігся.
Він, він зараз знаходиться у вас, так? Це являється як сімейною реліквією, так?
Так, це дійсно сімейна реліквія і має таку цінність ще й історичну.
Угу. Цінність, ці, цінність для вас, так. Дякую, дуже цікава розповідь. Продовжуємо. На кухні ще є одна поличка. Ваза. Ручна робота ел ка ес еф. Вперше таку бачу. Куманець без кришки. Також розмальований вручну. Друзі, якщо я не помиляюся, Васильків. Але, можливо, хто мене виправить, то, будь ласка, в коментарях напишіть, хто виробник. Вазочка з квітами. Ручна робота. Здається, Косів. А ми перейшли в іншу кімнату. Пані Світлана нас запросила ось до цієї полички. Друзі, в цієї полички є своя історія. Ми з вами бачимо, це будянський фаянс. Пані Світлана, розкажіть, будь ласка, з чого все почалося?
Почалося з історії, можна сказати, трагічної. Ось дивіться фотографія.
Так.
На цьому фото літня кухня моєї бабусі.
Це в селі, так?
В селі трапилася раптова, неочікувана пожежа і залишилася одна єдина тарілочка.
Угу. Якась пожежа? Угу. Тобто з усього краму, що там було,
З, з усього краму залишилась тільки ось ця тарілочка.
все вигоріло, залишилася тільки тарілочка.
Тільки ось ця тарілочка.
Прошу, друзі.
І саме вона дала старт новій колекції.
Угу.
Почала збирати будянський фаянс.
Угу. Тобто з неї все почалося, так?
З неї все почалося. Да.
Ви вирішили так компенсувати втрати, так?
Втрату, да, і пам'ять, і втрату, та і хобі таке дуже цікаве.
Угу. Угу. Дякую.
Також свою роль відіграло.
Дякую, дуже цікава розповідь, не дивлячись на те, що дійсно неприємне, неприємна розповідь, але, бачите, друзі, почалася така історія формування будянського фаянсу колекції.
Да. Перейшло в нову якість ця трагедія, таку більш-менш приємну.
Так, так. Так. Ось ми бачимо шпротниця, це ще двадцятих років, також будянський фаянс. Рідкісний салатник, має ручний розпис.
Клеймо Буди сімдесятих років. Подивіться, в пані Світлани, яка гарна тарілочка для других страв. Так, ще хочу вам показати ось таку з пташкою. Це в нас блюдо і набір для узвару. Ручний розпис, об'ємне зображення. Ось така чудова колекція будянських виробів. Пані Світлана під дані вироби навіть замовила нову шафу. На першому фоні ми бачимо дівчина з бубном. Вона в традиційному вбранні, має таку легку усмішку, є певні впевнені рухи. Дана статуетка має ручний розпис, ніжні кольори, справжня перлина серед порцелянових танцівниць. Клеймо Київський експериментальний кераміко-художній завод. Далі ми бачимо дещо оголену дівчину, витончена, елегантна, майстерно виліплена зі світлою прозорістю порцеляни. Також Київський експериментальний кераміко-художній завод. Не часто зустрічається, являється рідкістю. Далі переходимо, друзі. Ми бачимо з вами позаду дівчина з квіткою в волоссях, або ще ми її називаємо Кармен, а офіційно вона називається Іспанський танець. Ця статуетка користується попитом, дуже популярна серед колекціонерів, має ручний розпис, клеймо Київський експериментальний кераміко-художній завод. Подивіться, навіть присутній знак якості. Дана статуетка динамічна, поза характерна для фламенко. Автор, автор зумів передати пристрасть і жіночу силу. Далі переходимо, друзі, статуетка «А ну-ка, отними». Дівчинка Годує песика. Київський експериментальний кераміко-художній, старе клеймо, ручний розпис. Також, якщо порівнювати з полонськими статуетками, то київську ми можемо знайти рідше. Поруч ми бачимо з вами ще одна композиція пара, танець, можливо, гопачок, можливо, інший. Але така зворушлива сцена, досить знайома та тепла. Клеймо, будь ласка. Ось ми з вами ще повертаємося, пропустили хлопчик або дівчинка з санчатами. Ручна робота. Клеймо глобус. Далі статуетка дівчинка з хлопчиком кормлять голубів. Київська також рідше зустрічається, аніж полонська. Серветниця. Такі серветниці користуються попитом серед господинь. Ручна робота в новому стані. Далі ми бачимо серію вазочок мініатюр. Ось, будь ласка, більш така з широким верхом. Видовжена, але також являється мініатюрою, орієнтовна висота десять сантиметрів. Та більш витончена також ваза мініатюрка. Хочу вам показати чайницю. До речі, такою чайницею користуюся в побуті. Зберігаю в неї м'яту. Київ, штовчик позаду і вазочка. Ось, друзі, така гарна збірка Київського експериментального кераміко-художнього заводу. Минулого разу пан Володимир обіцяв більше показати нам баранівки. Ось, будь ласка, саме ці вироби знаходилися в коробці. Зараз вони розміщені для демонстрації. Хочу вам показати коротенько. Молочники. Виробництво Баранівського фарфорового заводу. До речі, друзі, пані Світлана запропонувала зробити таку, ну, вікторину або конкурс. Зараз я загадаю дві загадки.
Під відео, будь ласка, пишіть відповіді. Відповідь буде вірна та, якщо людина напише дві відповіді одночасово вірні. Тобто не підходить відповідь, якщо одне, одна буде розгадка вірна, а інша ні. Така не підходить. Тільки відразу дві повноцінних відповіді. Подарунок буде від господарів баранівські оселедниці, дві штуки. Доставка буде безкоштовна. Отже, перша загадка. Друзі, хто знає, скільки прохідних було на Баранівському фарфоровому заводі? Чекаю на відповідь в коментарях. І друга загадка. На Баранівському фарфоровому заводі був магазин по реалізації виробів. Як він називався? Отже, коротенько кожен молочник продемонструю. Будь ласка. Такі вироби, але інші предмети мені траплялися. Рідкісний, не часто зустрічається. Взагалі не бачив таких виробів. Вважаю, що є такий сервіс. Якщо у кого є, друзі, поділіться в коментарях, щоб ми знали, що він дійсно існує. п'ятдесяті роки. Зображення аерографія, агрус. Сервіс. Один раз в житті бачив повний сервіс. Друзі, неймовірна краса. Художники в майстерні працювали добросовісно, вкладали всю свою творчість, талант, старання. Аерографія, блакитне криття, зелене, п'ятдесяті роки, Петриківочка, шістдесяті роки Баранівка. Ну і такі молочники, сервізи трапляються нам. Але я вважаю, друзі, що ще років десять-п'ятнадцять пройде, також буде вже великою рідкістю. Ось. Ну і наостанок ще раз покажу подаруночок. Будь ласка, вони в новому стані. Цікаві по своїм, по своєму зображенню та формі. Ми з вами знаємо, що пан Володимир кравець, проходячи мимо, не міг пройти, тому відзняв для вас відео, друзі. Пан Володимир пошив костюм Тореадора для свого сина на творчий вечір. Ми з вами знаємо, що Тореадор – це учасник кориди, людина, яка професійно виступає на арені і веде бій з биком. Ось, будь ласка, плащ, яким Тореадор має визивати бика на себе. Ось такий гарний виріб. Третя частина молочників. Ось перед вами рідкісна форма, деколь зображення, Баранівка сорокові роки. До речі, друзі, хочу вам розповісти власні враження від поїздки на Баранівський фарфоровий завод, де я побував торік. На жаль, доступ був лише до корпусу Гріпарі. Ось ми бачимо від чайного сервізу «Золота нива». Корпус Гріпарі – це старе напівзруйноване приміщення, але я все одно із задоволенням прогулявся по заводу, вдихнув атмосферу минулого, доторкнувся до історії, знайшов ряд цікавих речей, рідкісних, які навіть не очікував побачити. Спробував залізти в підвал Гріпарі, проліз метрів сто в підвалі. Далі було провалля. Я засумнівався і повернувся. Це все є на відео. Там всі мої пригоди. Дійсно, будівля вже майже розсипається, але стіни досі стоять, як мовчазні свідки нашої історії. Хочете побачити все на власні очі? Будь ласка, під відео залишу в першому коментарі закріплення. Обов'язково подивіться на мої пригоди на Баранівському фарфоровому заводі.
Мальвочка, ручний розпис, Баранівка, п'ятдесяті роки. Переходимо до виробів Сумського фарфорового заводу. Перед нами чайний сервіс, називається «Яблуко». Подивіться, який тоненький фарфор. Жовте криття, Суми, другий сорт. Ручки тримачі у вигляді листочків. Досить зручно. Взагалі, друзі, Сумський фарфоровий завод заснований в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Він спеціалізувався на виготовленні столових, чайного, сувенірного фарфору. Продукція вирізнялася якістю, білизною. Ось подивіться, який білий-білий фарфор. Має ручний розпис, чайник егоїст, присутній знак якості. Також продукція його відрізнялася дуже гарним ручним розписом. Завод активно експортував вироби за кордон, особливо у сімдесятих, вісімдесятих роках. Старе клеймо. Ну і, на жаль, після двохтисячних років виробництво занепало і завод припинив свою роботу. Але порцеляна Сум сьогодні високо цінується серед колекціонерів. Друзі, ручний розпис, подивіться, два різних, дві різних форми чайників доливних, чайники-гіганти. Ось рідкісна таріль, цукерниця, Суми, можливо, від столового сервізу або набору для десерту. Також подивіться, два чайника егоїста, але в різній формі. Перший ручна робота, також ручна робота з поєднанням аерографії. З Суми, присутній знак якості. Також ізюминка Сумського фарфорового заводу те, що вони максимально використовували позолоти. І, як показала практика, досить вдало в них вийшло. Тому що подивіться, які вироби з позолоти гарні. По-перше, носик в позолоті, ручка-тримач, ручка-тримач на кришці, сіточка. Дуже круті вироби вийшли, насправді. Друга частина молочників. Також коротенько покажу. Взагалі, Баранівський фарфоровий завод – це один із найстаріших в Україні. Він заснований ще у тисяча вісімсот другому році на Житомирщині. Ось, будь ласка, клеймо відповідає тисяча дев'ятсот двадцятим рокам. Тобто цьому молочнику вже сто років.
Спочатку на заводі виготовляли вишукані сервізи для шляхти та імператорського двору. Деякі вироби позолочувалися вручну та мали маркування царської епохи. У двадцятому столітті на заводі працювали талановиті художники, які створювали колекційний посуд, статуетки з ручним розписом. До речі, у мене в особистій збірці є така чашка з даним клеймом з лебедями. Я її придбав на Почайні, здається, якщо не помиляюсь, тисяча вісімсот гривень. Взагалі, Баранівський фарфоров, фарфоровий завод, він експортував свою продукцію до двадцяти країн світу. Це в першу чергу Франція, Німеччина, Канада, С Ш А. Але на цьому заводі виготовлялося не лише посуд, а й статуетки, декоративні тарілі, вази, які на сьогодні являються колекційними та стали вже раритетом. До речі, на Баранівському заводі навіть виготовляли спеціальні тарілі, які розміщалися на надгробках. На жаль, після двохтисячних років виробництво скоротилося, і з часом офіційно завод припинив свою діяльність. Але баранівський фарфор досі живе в руках колекціонерів, на барахолках, як ми бачимо, в музеях і просто на ваших поличках. Перед вами чотири рідкісні чайні пари Баранівського фарфорового заводу. Усі вони датуються п'ятдесятими роками двадцятого століття. Перші дві пари з ніжним зображенням польові маки, виконані у техніці аерографія. Тонка розсіяна фарба створює ефект легкої акварелі. Ось подивіться. Далі дві наступні пари з полуницею, також аерографія, витончені контури і приємна кольорова гама. Прошу, Баранівка п'ятдесяті роки.
Також в різних формах, зверніть увагу. Це фарфор білий, тонкий, світиться на просвіт. Такі речі вже не виробляються. Вони зберігають дух епохи, смак, стиль, ну і, звичайно, тепло тих майстрів, які їх виробляли. А взагалі, друзі, це справжній скарб для поціновувачів українського порцелянового посуду. Друзі, зараз п'ємо каву по запрошенню пані Світлани. Дуже приємно, дуже добрі люди, порядні. По-перше, хочу подякувати вам за запрошення. Я та разом мої глядачі подивилися гарну рідкісну колекцію, побачили. Якщо запросите ще раз, то будемо дуже <laughs> вдячні в перспективі. Скажіть, будь ласка, де сам пан Володимир?
Володимир, як завжди, на роботі, працює, але, звичайно, своє хобі, своє захоплення він також не залишає.
Угу. Не залишає, так. Угу. Дякую. Ну, пану Володимиру найщиріші вітання від мене, від наших підписників.
Обов'язково передам, обов'язково.
Так. Друзі, ну що, ми поп'ємо кави, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Пані Світлана, що побажаєте нашим глядачам?
Ну, найперше, я хочу побажати міцного здоров'я, творчого натхнення і, звичайно, мирного неба над головою.
Угу. Щиро дякую за побажання, дякую ще раз за запрошення. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. До нових зустрічей. Пані Світлана, до побачення.
До побачення!